Петричка, добрий вечір. Сполучені Штати підтримують процес децентралізації влади в Україні. Конституційні поправки, запропоновані президентом та Конституційною комісією України, дозволять провести реформу системи урядування, яка відповідає пунктам Мінських угод і в той же час збережуть унітарну форму державного устрою України. Про це наприкінці минулого тижня у телефонній розмові з Петром Порошенком сказав віце-президент США Джозеф Байден. Сьогоднішнє результативне голосування конституційних змін Верховною Радою на користь Україні, переконаний колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Екс-дипломат, а тепер експерт Інституту Брукінгса у Вашингтоні, Пайфер пояснив в інтерв'ю «Голосу Америки», чому Україні потрібно невідкладно проводити децентралізацію влади.
It seems to me that it makes sense for Ukraine.
На мою думку, Україна повинна проводити процес децентралізації влади з двох причин. Перша – переміщення влади вниз до обласного та муніципального рівня призведе до більш відповідального, підзвітного, ефективного урядування. Я не говорю лише про Донбас, а про Україну загалом. Друга причина, чому треба проводити децентралізацію, тому що це ключовий пункт Мінських угод. Дуже важливо, щоб Україна виглядала стороною, яка робить усе, що вона може зробити для імплементації Мінських домовленостей. Бо у кінці року, коли люди запитають, чому Мінськ-два провалився, на жаль, я не думаю, що Мінські угоди будуть виконані. Тож, коли люди запитають, чому так сталося, Київ повинен скласти усю вину на росіян та сепаратистів.
When people ask, why did Minsk two fail? Kyiv wants all of that blame to rest squarely on the
І це буде важливо для подальшої підтримки України на Заході, в першу чергу у Європі, та продовження економічних санкцій проти Росії.
And that will be important for sustaining support in the West, particularly in Europe, for Ukraine and for things like continued economic sanctions.
Стівен Пайфер не погоджується з опонентами реформи, які стверджують, що децентралізація в Україні не на часі або ж вона проводиться під зовнішнім тиском.
I think it's an important part of Ukraine's democratic reform.
Я думаю, що це є важливою частиною демократичних реформ в Україні. Навіть коли я працював послом в Україні в кінці дев'яностих, навіть тоді ми виступали за децентралізацію політичної влади в Україні. Бо уряд у Києві не може ефективно приймати рішення, які стосуються обласного і муніципального рівня. Наприклад, передача повноважень у сфері медичного забезпечення та освіти на місцевий рівень має великий сенс. Деякі ключові питання національної політики, наприклад, оборона, міжнародні відносини, макроекономіка, ці повноваження повинні залишатися у Києві. Але децентралізація інших аспектів урядування має сенс для України. Таким чином, Україна розвиває політичну систему, яка відповідає європейській.
Росія буде намагатися використати конституційний процес в Україні у своїх цілях, переконаний Пайфер, але запропонований формат децентралізації влади суттєво відрізняється від бажань Кремля.
My guess is that the Russians Are trying to look for ways to.
На мою думку, росіяни постійно шукають шляхи для дестабілізації України. Якщо подивитися, як Росія діяла, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, стає чітко зрозуміло, що головною метою Кремля є відволікати увагу і дестабілізувати уряд у Києві, зробити складнішим для цього уряду процес проведення політичних реформ.
When the Russians talk about federalization, they basically would like to see the Donbass authority not only to address local issues, but to upset uh, and to derail national policy.
Коли росіяни говорять про федералізацію, вони хочуть, щоб Донбас впливав не лише на місцеві питання, але щоб він міг втручатися і руйнувати питання національної політики.
But nobody in the West is talking about it.
Але ніхто на Заході цього від України не вимагає.
I think very possible for Ukraine to do decentralization, push some authority down to the villages and municipal levels, while retaining power in Kyiv to manage those national policy and foreign policy.
Я думаю, можливо передати частину повноважень з центру на місця і одночасно зберегти владу у Києві для формування та реалізації питань загальнодержавного рівня. Україна може провести децентралізацію розумно.